Привіт! Мене звати Наталія, я директор освітнього центру IQ200. Сьогодні я хочу розповісти вам, що таке IQ200 і чому наша освіта для підлітків – це не просто уроки, це про майбутнє ваших дітей. IQ200 – це сучасна освітня система, створена спеціально для підлітків. Наша мета – дати дитині не просто знання, а інструменти, з якими вона може вступити в університет в Україні або за кордоном і впевнено рухатися до свого майбутнього. Що ми робимо? Ну, перш за все, це підготовка до міжнародних іспитів з англійської. Це IELTS, це Duolingo, це Cambridge. Ну і далі ще є підготовка до НМТ. Але, якщо чесно кажучи, це вершина айсберга. Наш підхід набагато ширший і глибший, про що я хочу і розповісти. Чим ми відрізняємося від інших освітніх центрів? Ну, для мене це команда, перш за все. Це наша сила така, щось таке, я не знаю, це люди. У мене неймовірно сильний, молодий, дуже активний методист. Людина, яка буквально живе освітою з величезним досвідом роботи та вмінням створювати програми, що реально працюють. Поруч із нею команда викладачів різного рівня, різного досвіду, різного віку, різного характеру. Хтось про логіку, хтось про креатив, хтось про драйв. І саме завдяки цій різноманітності ми можемо підібрати ідеального викладача саме під вашу дитину. Я постійно інвестую у команду, навчання, підвищення кваліфікації, методичні роботи. Я постійно виїжджаю на різні форуми, форуми школ, я постійно навчаюсь. Ми ростемо разом, і це відчувають наші учні. Ну, далі це унікальна програма і, власне, онлайн освітня платформа. У нас немає звичайних підручників. У нас є автоматизована освітня платформа, розроблена спеціально для сучасних дітей. Що вона включає? Деякі не розуміють, що таке інтерактивна платформа. Вона включає 50 інтерактивних підручників від рівня А0 до рівня С1, систему тестів з автоматизованою перевіркою домашніх завдань, прогрес-метрику, яку можуть бачити і учні, і батьки. Це дуже-дуже класно, коли ти можеш контролювати знання своєї дитини. Також ми можемо робити і в онлайні, і в офлайні. Це дуже класно і корисно. Це не просто освітня платформа, це технологія, яка робить навчання структурованим, вимірювальним і контрольованим. Не просто вчу англійську просто так декілька років, це непонятно про що. Ну і далі це повний цикл підготовки до вступу. Ми не просто вчимо англійську, ми ведемо дитину шляхом від шкільного рівня до рівня, необхідного для вступу. А це великий-великий геп.
Зазвичай це виглядає так. Дитина приходить до нас у 6 або 7 класі з рівнем, ну, шкільної програми А0, А1, це так. Ми працюємо з нею до рівня Б2. Ми даємо академічну англійську рівня Б2, ще раз наголошую. І після цього за 3 місяці ми можемо 3-4 місяці можемо готувати до будь-якого міжнародного іспиту. Це може бути Duolingo, це може бути Cambridge Exams, або це може бути IELTS, найпоширеніший і найскладніший. Паралельно ми проводимо консультації з батьками, яку країну обрати, яку спеціальність, який рівень англійської потрібен, які дедлайни, яка стратегія саме для вашої дитини. Це буде з 9 десь класу, так приблизно. Бо освіта – це величезна інвестиція, ну і для нас це велика-велика відповідальність. У цьому полягає наша цінність. Ми не розтягуємо процес, ми працюємо на результат. Результат – вступ дитини, куди вона хоче. Ну і, звісно, підготовка до НМТ. Наші викладачі мають великий досвід підготовки до НМТ з усіх шкільних предметів, тому ми фіксуємося на практики, типових помилках, логіці, розв'язанні реальних завдань. У нас багато хто з викладачей ще складає НМТ для того, щоб розуміти, який рівень і які завдання бувають на НМТ. Ну і багато досвіду ми теж маємо. В цьому році дуже, я знаю, що в цьому році дуже серйозно відносились при вступі за кордон до оцінок НМТ. І у нас був кейс, коли дитину не взяли до Литви, тому що він не склав гарно НМТ з англійською. Отак може бути. А IQ200 – це не просто школа, не просто англійська і не просто репетиторські курси. Це освітня стратегія для підлітків, побудована на сильній команді, на сучасних інструментах і на чіткій меті. Допомога вашій дитині вступити в університет, розвинути мислення і навички, які реально потрібні у житті. Якщо є питання, ви можете ставити до нас, або приходити в IQ200, ми чекаємо.